У зв'язку з прийняттям закону за номером три тисячі шістсот тридцять три та вступом його в дію з вісімнадцятого травня поточного року виникла потреба прояснити деякі моменти для громадян країни, особливо для тих, хто по віку підлягає мобілізації. Про нюанси нового положення та дії, які необхідно виконати, аби закон не порушити, розповів начальник відділення військового обліку та бронювання солдатів та сержантів запасу Шосткинського ер те це ка та ес пе майор Сергій Зевако.
Основними, ну, якби новаціями, змінами цього закону є те, що особи від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом двох місяців з моменту вступу цього закону, це вісімнадцяте травня, повинні уточнити свої облікові дані. Вони це можуть зробити трьома шляхами. Це безпосередньо через Т Ц К та С П, потім через ЦНАП і також через застосунок Резерв Плюс. Через Резерв Плюс і ЦНАП це бажано робити особам, які мають право на відстрочку, які заброньовані, це жінки та особи, яким виповнилося п'ятдесят вісім років.
Особи, які не мають права на відстрочку, повинні особисто уточнити свої дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, зазначає Сергій Григорович. Але це зовсім не означає, що з військкомата вони попрямують одразу на передову.
На даний момент іде уточнення даних, це адреса проживання, номер телефону, електронна адреса та інші контактні дані, які може уточнити військовозобов'язаний. Звісно, якщо військовозобов'язаний підпадає під мобілізацію, то він може бути направлений на військово-лікарську комісію, ну і відповідно, якщо вона визнає його придатним, то він буде направлений на, ну, для проходження служби в лавах Збройних сил України.
Оновлений закон при цьому говорить, що наразі обмежено придатні до служби громадяни теж зобов'язані уточнити свої дані та пройти військово-лікарську комісію протягом дев'яти місяців.
четвертого травня вступив ще один закон в дію, який прибрав категорію обмежено придатних. Зараз, ну, громадянин після проходження військово-лікарської комісії за результатом її проходження може бути визнаний або придатним, або придатним до проходження служби в частинах забезпечення в ер те це ка та навчальних закладах Збройних сил України, тимчасово непридатним, тимчасово непридатним на шість, з переоглядом через шість-дванадцять місяців, а також непридатним з виключенням. Тобто ця вся категорія повинна, ну, пройти військово-лікарську комісію, ну і відповідно до цих категорій, ну, бути визнаною, ну, повинна бути визначена її ступінь придатності.
Між тим, уточнити свої облікові дані мають і військовозобов'язані жінки, тобто всі, хто має медичну або фармацевтичну освіту, або стати на облік, якщо це ще не зроблено. За порушення закону можна отримати добренний штраф, причому як військовозобов'язаним, так і роботодавцям, які не виконують вимоги стосовно їх обліку.
Штрафи були значно збільшені, тобто за неявку за повісткою або за порушення правил військового обліку зараз штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тобто раніше за наявку за повісткою, ну, штраф був від трьох тисяч чотириста гривень, за порушення правил це був від вісімсот п'ятдесяти гривень. На керівників підприємств також збільшились штрафи. На, на даний час, ну, це за порушення правил військового обліку, це від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот тисяч гривень. Якщо виявляються порушення правил військового обліку на підприємствах, відповідно до відповідальності може притягуватись або керівник, або відповідальна особа за ведення військового обліку.
До речі, є ще одна новація, про яку варто згадати. Це певні індивідуальні коди, впроваджені для українців, що перебувають на військовому обліку. Вони мають назву ВІН-номери.
Це військовий ідентифікаційний номер. Він виглядає як звичайний штрих-код з цифровим значенням. Це цифрове значення є порядковим номером військовозобов'язаного в системі І Т С «Оберіг». В перспективі всі, ну, всім військовозобов'язаним військово-облікові документи повинні бути вклеєні ці ВІН-номери. От. Ну, зараз цей процес іде планомірно, але у зв'язку з великим напливом, ну, зараз дуже багато людей уточнюють свої облікові дані, ну, тобто ми у разі надходження особи з проханням вклеїти її ВІН-код, то, звичайно, це робимо.
Стосовно повісток та способів їх вручення, то тут теж є свої новації, говорить пан Зевако.
Вступила в дію постанова п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яка, зокрема, внесла, ну, ясність в тому, як вручаються повістки, які саме є повістки. От, ну, з новацій цієї постанови, що е, крім Р Т Ц К зараз можуть вручати повістки це органи місцевого самоврядування, районна державна адміністрація та представники О С Б Б, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Е, Щодо видів повісток, які мо- можуть вручатись військовозобов'язаним, це е, для уточнення облікових даних, е, для направлення на військово-лікарську комісію та е, для направлення до лав Збройних сил України. Це так звана бойова повістка. Це вже після того, як е, військовозобов'язаний уточнив свої облікові дані та пройшов військово-лікарську комісію.
Осіб, які будуть уникати вручення повісток і переховуватися від зустрічі з військовими, чекає доля ухилянта.
Повістка направляється рекомендованим листом. Тобто, якщо навіть е, є відмітка, що або відмовився, або не отримав з якихось причин, е, вона все одно відповідно до постанови п'ятсот шістдесят вважається врученою. Ну, це з новацій також цього, чин, ну, цього законодавства, яке вступило в силу. Протягом чотирнадцяти днів повинен е, з'явитись після направлення йому повістки. Якщо він не з'явився, е, він подається на розшук до органів Національної поліції. Тобто, якщо і поліція його протягом певного строку не розшукала, до нього можуть е, бути застосовані інші заходи. Це е, йому направляється вимога, якщо вона не виконується, то йде звернення до суду щодо е, тимчасового обмеження керування транспортним засобом, поки він не виконає цю вимогу. Ну, а також, е, якщо на нього накладено штраф, то йде звернення до органів виконавчої служби, які, ну, будуть стягувати з нього, ну, його заборгованість по штрафним санкціям.
Хто може розраховувати на відстрочку від служби в армії, регламентує постанова п'ятсот шістдесят, ознайомившись з якою, стане зрозуміло про перелік категорій громадян, які не підлягають мобілізації, про процес оформлення відстрочок, документи, необхідні для цього, та інші моменти, прописані законодавцем.